Це були і радість, і розчарування, і невеличкий промінчик надії, який потім розчавили, і стало дуже сумно і некомфортно, і це все про самозастигаючу глину з Аврори. Гуляла я собі одного разу Авророю, тому що мені було нехер ділати. І дивлюся, лежить шматок оцієї самозастигаючої глини. І вона коштувала дев'яносто дев'ять гривень. Я не пам'ятаю, коли востаннє я бачила самозастигаючу глину пів кіло, п'ятсот грам, за дев'яносто дев'ять гривень. Мені здається, що зараз можна купити двісті п'ятдесят за сто гривень, а це пів кіло. Я зраділа, купила собі її і придумала, хочу зліпити дулю, тому що я вже її косплеїла і треба собі зробити якийсь агрегат, і курган теж. І я подумала, що можна потім буде її розіграти. Чи розіграю я її, ви дізнаєтеся в кінці. Що вам потрібно для того, щоб зробити дулю самозастигаючої глини? А нам потрібні сама застигаюча глина, малярний скотч, дріт, фольга, пензлики, вода, інструменти, ножиці та можна ще пару робочих рук. Ну або хоча б одну. Ну і потім по ходу роботи додавалися ще інші речі. Спершу я роблю базу з дрота, просто щоб приміряти якусь довжину приблизно. Я не знаю, чи це робити обов'язково, але я зробила, бо мені так зручно. Ну і за допомогою фольги я формую приблизно, що я хочу бачити, і потім наліпляю зверху самозастигаючу глину. Це не дуже обов'язково, але це економить продукт, і ви вже знаєте, яку форму буде мати ваш майбутній виріб. Усілякі форми по типу пальців я також наліпляю заздалегідь, і можна приступати до самої глини. Тут алгоритм простий: змочуєте глину, розминаєте її, наліпляєте на форму і потім за допомогою води та пальців розминаєте, щоб вона була дуже гладкою. Спочатку я просто обліпляю базу самозастигаючою глиною, а вже потім я перейду до деталей. Щоб краще все змазати, я використала старий спонжик з-під макіяжу, тому що я бачила, що в кераміці так роблять, але в мене не було такого спонжика. Але цей, до речі, теж доволі непогано справився зі своєю задачею. Потім за допомогою інструмента я вирізаю певні деталі, які я вже заліпила, і пізніше я буду їх зглажувати за допомогою пензлика. До речі, вам не обов'язково мати якісь спеціальні інструменти, ну, можливо, окрім пензликів, ви можете використовувати якісь шпажки, сірники або канцелярські ножі, і вони також нормально справляються зі своєю задачею.
Як тільки я задоволена тим, що вийшло, я залишаю виріб сушитися на двадцять чотири години, і от що з ним стається. Він тупо тріснув, він не тримався на базі і просто розвалювався. Я була дуже засмучена, хоча погоджуюся, що виглядає все дуже-дуже навіть ефектно. Але мені все одно було сумно.
Я не з простих дам. Навіть коли тріснуло, я все одно буду боротися до кінця. Ну, а що, людям ми даємо сто двадцять шансів, чому б не дати Виробу, який тріснув, ще один шанс і можливість жити далі. Мені дуже пощастило, що за день до того, як я побачила, як ця дуля тріснула, мені подруга дала штукатурки, і я змогла замазати тріщини. Але це теж не дуже допомогло, тому що штукатурка теж тріснула. Взагалі, мені здається, що я знайшла причину, чому воно все тріснуло. Спочатку я подумала, що, можливо, я додала занадто багато води, хоча з іншими самозастигаючими глинами я теж додавала води, і вони ніколи так не тріскали. Але я зробила менші вироби без використання фольги чи будь-якої іншої субстанції для того, щоб виріб тримався. І вони навіть не тріснули. Вони навіть не тріснули. Але це все одно не найміцніший матеріал. У мене були набагато міцніші глини, тому що, наприклад, оцю зірочку я вже склеїла. Я її дуже просто зламала. Хоча, я думаю, це через те, що вона достатньо тонка, бо думаю, що крапельку мені буде важче. Ага, важче зламати, я вже її зламала. Але інші самозастигаючі глини в мене ніколи так легко не ламалися. Мені було майже неможливо їх зламати руками, я могла їх лише прокусити. Тому, я гадаю, це також недолік цієї глини, вона буде доволі крихка, хоча я зробила ще такі е, кульки, я ще потім буду їх розфарбовувати, і я сподіваюся, що вони будуть міцнішими. До речі, треба крапельку склеїти. Ця глина крихка, але без бази вона не тріскається. Тобто мені здається, що головна причина, чому цей виріб так тріснув, тому що він був на фользі, на малярному скотчі, і туди потрапило багато повітря, і воно все так... Ну, і це я так собі пояснюю, якщо чесно, я не знаю, як працює фізика. Мені все ж здається, що це проблема глини, а не моя, оскільки ця глина крихка сама по собі. Чого? Тому що я вже ліплю самозастигаючою глиною не перший рік, і вона в мене ніколи так не тріскалася. Ну, вона буквально просто розлізлася на маленькі пазли. Раніше в мене могла бути одна невеличка тріщинка, декілька тріщинок, які легко зачухувалися і більше ніколи не з'являлися. Тут, скільки б разів я не терла, скільки б разів я не клеїла, <laughs> не замазувала штукатуркою, воно все одно продовжувало тріщати і досі, спойлер покажу, і це дуже сумно. Але невеличкий спойлер моїх усіх очікувань і реальності цієї глини, вона не така погана.
Опа! А я помітила людину, яка дивиться відео і не підписується. Щас з вами розберуся. Бистренько підписалися. Дякую за увагу.
Але всі свої думки я висловлю в кінці відео, чи варто купувати цю глину і кому її варто купувати, якщо варто. Поки що дивимося на кінцевий результат.
Ну як дивимося? Спочатку ми доводимо дулю до кінцевого результату, і це ми її фарбуємо звичайними акриловими фарбами.
І після того я ще покрила звичайним лаком для акрилу. В принципі, я можу сказати, що тут я вже навіть трішки здалася, мені вже було байдуже, але треба було довести до кінця. Хоча в цілому це не така вже й погана робота, як мені здається. Це кінцевий результат, вже остаточний, вже під лаком. Все, що я можу сказати, що дуля вийшла супер крихкою, навіть коли я її фарбувала, вона тріскалася, і мені було дуже страшно, що вона відвалиться. Тому її просто треба вставити в сервант і не дихати навіть на неї, бо зламається.
Це вбожество. Мені, чесно кажучи, не подобається ні комбінація кольорів, ні виконання. Мені здається, що я просто все ж таки здалася. Знаєте, коли ви розходитеся з людиною, а потім в якийсь момент ви вирішуєте зійтися знову і спробувати спочатку, спробувати відбудувати стосунки. Але у вас вже немає того азарту, який був, коли ви вперше зустрілися, і вам уже, ну, байдуже, якщо чесно, на відбудовування <laughs> стосунків. І ви вже просто терпите одне одного. Оце плюс-мінус мої стосунки з цією дулею. Мені було неймовірно важко, я злилася, мені дуже важко було її чухати, тому що вона розвалювалася в мене просто на руках. Фарбувати взагалі один жах, якщо чесно, фарба просто злазила з цієї глини. Але я все-таки хочу переробити дулю ще раз, щоб розіграти її. Сподіваюся, що це буде краще, ніж оце. А це нехай просто залишається прототипом. Які висновки можна зробити за цю глину? Чесно кажучи, неї доволі приємно ліпити, особливо якісь великі штуки, тому що вона достатньо швидко висихає, але при цьому нею можна продовжувати працювати і просто трішки підживлювати її водою. Одного разу в мене була така глина, що вона абсолютно не засихала. Що іноді є дуже хорошою перевагою, але коли тобі треба мати щось міцне, і воно просто розвалюється від кількості води, то це дуже дратує, затримує роботу, тому що я пам'ятаю, що я чекала, поки частина виробу висохне, а потім продовжувала. І таке. Тому я би сказала, що швидкість висихання цієї глини в роботі прям майже ідеальна. Єдине, що мені трошки було важко працювати над маленькими деталями на цій глині, тому що вона дуже швидко висихала і вони просто тріскали, тому мені треба було постійно поновлювати водою. Але якщо обирати між швидко висихає і дуже повільно засихає, я би обрала швидко висихає, тому що завжди можна підживити водою. Коротше так. В роботі вона приємна, вона супер легко змивається з рук, вона гарно гнеться, якщо її достатньо зволожувати. З інструментами прекрасно працює і за свою ціну п'ятсот грам – це офігеть як класно. З іншого боку, її не можна поставити на фольгу, тому що вона трісне. Вона дуже крихка на маленьких деталях, що самозастигаюча глина буває не такою крихкою, я вже користувалась такою, що не тріскалася, маю на увазі, коли ти на неї натиснеш. Тому це трошки невеличкий мінус. Але якщо співвідносити ціну та якість, я би сказала, що ця глина прикольна, особливо якщо ви ніколи не ліпили нічого глиною самозастигаючою, то, можливо, вар- варто спробувати. Можна, напевно, з дітьми якісь штучки поліпити, воно буде достатньо прикольно. Тому, в принципі, я оцінюю цю глину на шість з десяти.
Тому що я за нею доволі непоганий час проводила, мені було навіть цю дулю дуже весело ліпити, поки вона не пішла по швах. От такі от висновки. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте мені лайк. Мені буде дуже приємно, тому що я дуже старалася, це був цілий досвід лабораторний. І підписуйтесь на мої е, всякі соціальні мережі, залишайте коментарі. Мені дуже потрібен актив під цим відео, тому що YouTube я стараюсь робити, але всім похуй, крім п'яти людям, які дивляться <laughs> кожні мої ролики. Тому я буду дуже вдячна вам за підтримку. Блін, я от старалася, а мене ніхто не привітав з днем народження. Сподіваюся, що скоро побачимося у новому відео. І гарних вам вихідних і тижня гарного. Побачимося дуже скоро.